Господь вас від спокуси відведи. Від пихи, від омани, від облуди тримайтесь, брат за брата, як жиди, бо щастя вам на цій землі не буде. Молюся, Боже, Боже, не губи сиріт своїх обласканих Москвою, та розуму вклади їм під чуби, щоб думали хоч трохи головою, щоб хоч на день дивилися вперед, а не жили, чим Бог пошле сьогодні. Земля гуде, збирають бджоли мед. І не тому збирають, що голодні, покладено їм дбати про життя. А ми лишень співаємо вівати, а ми й те, що маєм, до пуття не вмієм ні любить, ні шанувати. Та де ж було навчитись нам, рабам, серед цькування, підступу і зради? Простіть мене усі, кого рубав під Перекопом, не простивши зради. Знов підступа до серця печія. Вам легше, в кого хата з краю. Не я рубав, рубала лють моя. Чи правий був? Якби ж то знать, не знаю. Блаженні всі, у кого совість спить, а я свою не збуду й за дукати. Не плач, мій коню, може, Бог простить. Недовго вже лишилося чекати. Усе прийму, бо що було, було. Вклонися січі, вірний мій товариш. Життя – мистецтво, а не ремесло. Раз проспівав, назад не проспіваєш. Чи слід лишу, чи в забуття порину. Надіюся, хоч, може, й без надій. Лиш ти, мій болю, ти, моя Вкраїно, живи в добрі, святись і молодій.